Сфотографировать?
Да, потом.
Яким чином, значить, фактично треба обстежити судинну систему, треба подивитися капілярчики і тоді вже підібрати схему лікування, і всі судинки відповідно до такого. Якщо на якомусь етапі щось зривається, тоді ішемія є фонова, вода навантажена. Так шкіри, інше візуально. Інші судинки організму. І наш прилад дозволяє побачити повністю. І тобто кожен з вас побачить їх живими. Якщо ми дивимося на столицю, то ми можемо говорити, що держава достатня, але це не найбільш віддалені, вони найменші в організмі. І там дуже гарно видно, деякі ланки не працюють. Параметри впливають на функцію судин. Для того, щоб виловити параметри, які не працюють, треба пройти кілька обстежень по судинній системі. І йде комбінація лікування на інші речі, які ми не виловили, лікування не дасть результату.
Два раза может. В принципе,
У нас зараз одразу є вже рекомендації
М? Не, может быть, сегодня она не будет работать, вы можете.
чи в нас, чи інформацію по тому, як йде. В тому то справа, що фактично змащується камфорним маслом для кращої візуалізації нігтьове ложе, і тут ми будемо бачити капілярчики. В тому то справа, що фактично безконтактно, нічого не болить, не пече, не колить. І основне, що сам пацієнт
Ви дозволяєте, щоб ваші капілярчики бачили і чули?
можна. Це фактично капілярчик.
Зараз, вибачте. Ще так.
Тоді ти коментуй, бо мені не під тим кутом я бачу.
Тоді.
О, отак. О, так вже нам видно.
Більше застійні явища.
Бачите, квадратно отримує інформацію. А це від масла, від плівки. А оце набряк, оце виражений набряк. Причому давній набряк. Так, тканини.
Отечне.
Отечне ткані. Так. І такі пахучі капілярчики вони системи. Так, справа в тому, що ми вже маємо певні ознаки тих чи інших захворювань. Ми їх бачимо.
Цвіт нормальний, да?
Так, колір нормальний, хоча руки можуть мерзнути.
Треба перевірити магістральні судинки, перевірити серце. І тоді вже розпишемо
Самі приймають різну форму. А ви кажете,
Часто, щоб вам було зручно.
Взагалі дуже наглядно і цікаво.
В тому
Ні, ви просто напишіть на info@inno-health.com.ua, ну,
Треба дивитися, пасти і що результат. Хоча ви за місяць-два маєте препарати, а потім пів не реагує. Це вже перевірено. Наші є непогані, іноземні, ми дивимося по ситуації.
Ночью квалифицированную помощь апаратура, більше
Трошки
щось нове появилося. Виконувавши свою.
Трошки ніби є капілярчик, кровоненаповнення. Якраз зараз всі учасники виставки отримують.
Цей прилад не має аналогів
В цілому добре, але краще.
Капіляри наші ось які на пальчиках.
Підійдіть, ось Валентина Володимирівна, адміністратор клініки, вона розкаже,
А по-друге, вони просто
Лікарі більш детальніше
А у вас если проверяют ноги?
Так. Капілярчиках можна
Пацієнти невиліковні.
Ми займаємося
Є водичка, є може. Ні, ну
капіляроскоп з унікальною методологією дослідження.
Друкованих матеріалів.
Другий пласт – це література науку.
Показуватися приклади, як ми лікуємо цих пацієнтів, подарунок від клініки здорових судин, від інноваційного центру. Великий результат.
Далі розвивати науку.
Наукові розробки центру не обходяться без його участі.
І ніхто не володіє цією технікою.
В окремі центри зумовила створення.
Завдяки таким обстеженням ви будете зробили обстеження.
І результати роботи цілком закономірні.
Маніпуляції, знову ж таки, навіть психологи.
За роки роботи клініки тут поставили на ноги десятки хворих.
Це справді наше мистецтво, наші знання, які дозволили боєць по-іншому, коли ти знаходишся в весь час в такому стані бойової готовності, тому що ці пацієнти
Наукові досягнення Вікторії Верітас відомі далеко за межами України.
чи звертається за допомогою, виникає одне конкретне бажання: як мені бути самодостатнім, як мені бути здоровим і що для цього треба зробити. Процесів, які запущені і які треба пройти, щоб створити з цієї людини гармонізовану особистість. Навіть ставлення до хвороби, тому що якщо хворий вкритий морозом і страхом, то закономірно, що родичі відірвані від роботи, це також трудові ресурси, які були підготовлені, і сьогодні держава відбачила в житті. І я просто вдячна долі, що таку картинку вдалося записати, критичну картинку, де капілярчики майже не функціонують, вони завжди і взагалі мотивацію до життя, тому що так вийшло, що вона виїхала. Можна таким пацієнтам значно допомогти, змінити їхнє ставлення, і успішно проведена реабілітація може привести до того, що дитина вертається навіть у звичайну школу.
Вибрав спеціальність реабілітолог, тому що з медициною пов'язано.
Із фенілкетонурією, із дитячим церебральним паралічем. От, і поступово все-таки ми знайшли з ними контакт. Ірочка швидше пішла на контакт. Діана побачив, що якісь почалися такі створюючі вже ідеї, а не руйнуючі тенденції. Страхів, чи невпевненості, чи фобій, для того, щоб дитині не заважати розвивати і нейромереж мозку, тому що якщо не сформовані нейромережі, перше. Я завжди задаю питання, що ми готові з вами співпрацювати, готові з етапу саме цей будинок чи додаткову якусь тичинку в дитинстві не пропрацювали. Тому робота із страхами, із прогнозуванням, із мінімізацією ризику, зацікавити її пізнавальним інтересом. Над кожним окремим аналізатором треба працювати, і сьогодні у нас в центрі інноваційних технологій.
Спеціалістам у цій сфері. Так, і ми надіємося у великій перспективі. Тепер я хотів би передати мікрофон психологу, який працює з Іштваном скільки? Олена Володимирівна.
Добрий день всім, дуже дякую. Я хотіла б підтримати Іштвана, він в колишньому мій.
Використовуючи свою інтуїцію.
Займається з такими спеціалістами, з такими пацієнтами, людям і витягуємо їх з таких станів. Зараз наші.